Зустрічайте бігову доріжку FitLogic t 745 TFT – поєднання інноваційних технологій, потужності та комфорту для тренувань нового рівня. У серці доріжки сучасний безщитковий двигун BLDC потужністю 4.0 кінських сили. Що таке BLDC? Це безщитковий двигун, який працює тихіше, споживає менше енергії та має більший термін служби порівняно зі звичайними моторами. Завдяки широкому діапазону швидкості від 1 до 22 км на годину FitLogic T745 TFT підходить як для спокійних прогулянок, так і для інтенсивних забігів. Максимальна вага користувача 150 кг, що робить цю доріжку підходящою для більшості користувачів. Головна особливість цієї моделі великий сенсорний дисплей TFT на Android з інтуїтивним управлінням та підтримкою Wi-Fi. Це дає ще більше можливостей для занять спортом та розваг. Обирайте один із чотирьох режимів тренувань: швидкий старт, «Квік-старт», Миттєвий запуск тренування без налаштувань. Програмний режим. Program Mode. 36 встановлених програм, які автоматично змінюють швидкість і нахил. Режим реальних локацій, Ріал Mode. Відчуйте ефект бігу справжніми маршрутами по всьому світу. Цільовий режим Target Mode. Встановлюйте власні цілі, час, дистанцію або спалені калорії. Тренування можуть бути ще цікавішими завдяки вбудованим додаткам. Дивіться улюблені фільми та серіали на Netflix, переглядайте короткі відео на TikTok, вмикайте улюблені треки на Spotify та створюйте ідеальну атмосферу для бігу. Синхронізуйтеся з мобільним додатком через Bluetooth, відстежуйте статистику тренувань та створюйте власні програми. Завдяки підтримці Zwift та KinoMap ви можете тренуватися у віртуальному середовищі, змагатися з друзями та долати маршрути у різних куточках світу. Заряджайте свій смартфон прямо під час тренування. Вбудована бездротова зарядка ще одна корисна деталь для вашої зручності. Ще одна інновація ембієнтне підсвічування. Воно не тільки додає стилю, а й виконує практичну функцію. Зелений колір зупинена, червоний доріжка в робочому стані. Це не просто ефектний вигляд, а й додатковий рівень безпеки. Управляйте тренуваннями одним дотиком. Кнопки швидкої зміни швидкості та кута нахилу. Знаходяться прямо на ручках та консолі. Бігова поверхня розміром 145 на 55 см з амортизаційною системою захищає ваші суглоби, роблячи біг м'якшим та комфортнішим. Завдяки компактній складній конструкції FitLogic T145 TFT легко зберігати у квартирі або будинку. Вона легко складається завдяки механізму м'якого опускання. FitLogic T745 TFT – більше ніж просто бігова доріжка. Ваш комфорт, мотивація та технології в одному тренажері.